Доброго ранку! Сьогодні 9 березня 2023 року. Заняття з логіко-математичного розвитку в середній групі. Тема заняття «Предмети різної довжини». Доброго ранку, малята, і хлоп'ята, і дівчата. Доброго ранку, доброго дня. Зичу здоров'я вам, дітки, та добра. Дітки, сьогодні в нас заняття дуже цікаве, адже ви дуже любите рахувати, вмієте називати та знаєте геометричні фігури, називаєте числа сусіди або суміжні числа. Тому я вам сьогодні пропоную допомогти дівчинці, яка написала мені листа та пропонує, щоб ми їй допомогли. Адже вона пише: я дуже знаю, що дітки гарно рахують, знають цифри та предмети різної форми. Наша дівчинка Оксана надіслала нам фотографію ляльки своєї. Ось, ви бачите. І вона пропонує підібрати відрізки тканини для нової сукні для ляльки. А також надіслала нам декілька завдань в листі. Вона знає, що ми знаємо обереги нашої країни України, а також символи. І тому пропонує нам порахувати гілочки калини, адже калина – це символ України. Давайте будемо виконувати завдання. Рахуємо зліва направо гілочки калини. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер порахуємо по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Адже ви знаєте, що поети та письменники в своїх віршах, оповіданнях також описують калину як символ України. Ви знаєте, що Шевченко написав вірші про калину, про вишневий садок. Ось сьогодні ми тому з вами так згадуємо всі ці символи та обереги.
Рахуємо, тому що ми це все вміємо. Ось є в нас такі відрізки тканини для нової сукні, для ляльки. Вони різної довжини. І ви пам'ятаєте, що ми вже знаємо, як визначати, який відрізок буде довший, який коротший. І тому ми згадаємо, ми це вже з вами виконували в лютому на занятті. Давайте визначимо, яка ж смужка є довгою, а яка короткою. Дітки, який ми прийом тут використовуємо? Так, прийом накладання. І ми бачимо, що червона смужка яка? Так, вона довга, а синя коротка. А зараз ми визначимо, чи є тут смужки однакові за довжиною. Так. Які смужки, дітки, однакові за довжиною? Так, синя та зелена. Зелена заховалася за синьою. І тепер ми можемо підібрати підрізки тканини для нової сукні улюбленої ляльки дівчинки Оксанки. У нас є відрізки тканини. Білий відрізок, синій ми накладаємо і бачимо, що біла яка є порівняно з синьою смужкою. Так, біла довга, синя коротка. Беремо інший відрізок, червоний. Тепер червона є короткою, а синя довша, а біла смужка найдовша. Слідуючий у нас відрізок тканини зеленого кольору, і тепер він є найкоротший, а біла залишається найдовшою смужкою. Ми підібрали відрізки тканини, а тепер слідуюче завдання, їх потрібно розташувати від найкоротшої до найдовшої.
Так, зелена найкоротша. Ми виміряли це прийомом накладання. Червона йде довша, ніж зелена. Синя смужка довша, ніж червона. І біла довша, ніж синя або найдовша. Дітки, яка смужка або відрізок тканини є найкоротшою? Так, зелений відрізок, а найдовшим так, білий. А тепер ми їх розташовуємо зліва направо від найдовшої до найкоротшої смужки. Білий відрізок, за ним іде синій, червоний та зелений. Дітки, яка смужка або який відрізок є найдовшим? Так, білий. А зелений який? Так, а зелений найкоротший. А що ви можете сказати про синій відрізок? Він є довший, ніж червоний та зелений, але коротший, ніж білий. Так, молодці! Наша дівчинка буде дуже задоволена. Ми підібрали дуже гарні кольори для нашої ляльки. Слідуюче завдання, яке надіслала нам дівчинка Оксанка, потрібно виконати. Стрілочкою ми будемо направляти, на що схожий предмет, виконати таке завдання. Подивіться, на що ж схожа парасолька, діти? Так, на трикутник. А на що схожий предмет, який знаходиться під парасолькою? Так, на круг, вірно. А подарунок на що схожий, дітки? Так, на квадрат. Кавун, звісно, схожий на що? На круг, вірно. Подушка на квадрат. А яку форму має пірамідка, дітки? Іграшка вашого такого самого раннього дитинства. Коли ви були маленькі, всі залюбки грали з такою іграшкою. Так, на трикутник. На що ж схоже печиво? Так, печиво схоже на круг, молодці. А вишня?
Так, вона також кругла. І тепер подивіться, на що ж схожі ці предмети. Так, на трикутник, вірно. І останній предмет також схожий на трикутник. На цій картинці останній предмет. А тепер, будь ласка, скажіть, на що ж схожий будинок? На яку геометричну фігуру? Так, вірно, молодці, трикутник. А яку форму має слива? Так, форму круга. Якої форми пральна машина, дітки? Так, форма квадрата має. Годівничка також форму квадрата має. На що схожий цей інструмент? Вірно, на трикутник. І ось останню картинку є новорічна іграшка. Яку ж вона має, дітки, форму? Так, форму круга. Дітки, ми з вами згадали за допомогою завдань нашої дівчинки плоскі геометричні фігури та навкруги багато предметів, які є дуже схожі на ці геометричні фігури, ми назвали їх. А також ми підібрали відрізки тканини для улюбленої ляльки нашої дівчинки Оксанки. Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!